Буде що?
Іловайська.
Річниця Іловайської трагедії. Ну, багато хто не знає, що війна у нас почалася з чотирнадцятого року, але насправді це так. Іловайськ. Іловайськ, оспіваний гнівами, п'ятдесят перша, що канула в ніч. Ну, для тих, хто не знає, п'ятдесят перша бригада, вона зникла в одну ніч.
Бригада поглотила близько.
Вона реально зникла в одну ніч. За ніч переписали документи, вона стала чотирнадцятою. Так. Іловайськ, оспіваний гнівами, п'ятдесят перша, що канула в ніч. Якими іще переспівами? Вугілля, людей, у піч, які досі чекають ранками, вечорами, коли горить ясне світло свічі за серпанками до світу, як сонце ще спить. Вона встане, піде на роботу, доньці швидкий дзвінок. День зайде, як куля в обоймі. Вечір натисне курок.